Я розпочну із Вугледара, з району цього тривожного, тривожного населеного пункту. От я саме так і висловлюся, тривожного населеного пункту, тому що, ну, ви бачите, який вигин зараз існує тут у Вугледарі, як доводиться в такій букві У англійській тримати оборону нашим військам. І це вкрай невигідне становище. Вкрай невигідне становище. Окупанти фактично, що зараз у Вугледарі, якщо подивитися на супутникову мапу на ресурсі Deep State, то тут буде трішечки краще видно. На східному секторі, східному районі Вугледара вони вже, в принципі, облаштували свої позиції, намагаючись розрізати наші війська пополам в цьому населеному пункті, ось таким чином рухаючись для того, щоб південний сектор і північний сектор розрізати між собою. Логістика в населеному пункті уже давним-давно не стала, про те, що я говорив впродовж цього цілого тижня. Під вогневим контролем перебувають одна єдиний шлях, який забезпечує підвезення усього необхідного до Вугледара. Цей шлях пролягає із Богоявленки. Ось тут він, цей шлях. Відтак, в нас погані тут справи. У нас погані тут справи. Вугледар не втримати, про це я вже кажу, тиждень. Питання лише, чи від декількох днів до, можливо, тижня буде тривати цей відступ. Вчора були великі механізовані накати противника, декілька хвиль їх було на Вугледар. Задіюють тут росіяни техніку. Особливо тиснуть вони із боків. Ось цей фланговий тиск, абсолютно коректні стрілочки на мапі Deep State, які демонструють цей тиск з боків, із західного та східного флангів оборони Вугледара. Дуже складну ситуацію створює для наших військ. До речі, от в тому секторі, де наші війська залишаються, у Вугледарі, росіяни навіть листівки почали, ось в цій зоні, росіяни навіть листівки почали розкидати, мовляв, здавайтеся, українці, у полон. Ось саме з таким закликом вони і почали розкидати листівки. сімдесят друга бригада, яка тут тримає оборону, звісно, в полон не здається. Вона і продовжує, насправді, тримати оборону, принаймні станом на вчорашній вечір. Я спілкувався з бійцями, вони продовжують тут бути. Я не знаю, як воно є станом на сьогодні на ранок, як воно буде на сьогоднішній обід, чи не вийдуть наші бійці, тому що, ну, направду, час іде на певний, ну, дуже короткий період. І я не розумію, відверто скажу, я не розумію, чому триває оборона цього населеного пункту, з якою метою все це відбувається. Тому що в умовах, коли на флангах, коли ворог звужує фланги, то противник отримує при цьому, ну, значно більшу перевагу за рахунок контролю вогню над шляхами відходу. Тобто він вогневим ураженням завдає всі, е, здатний просто розстрілювати наші шляхи відходу. Я вже зараз не кажу про логістику, вона тут в принципі неможлива. Він е, починає перерізати наші шляхи відходу, і це ускладнює насамперед, не в принципі ускладнює відхід. Е, ні, з цієї навіть улоговини, скажімо так, з цієї букви У, як я сказав, відхід можливий, як це демонстрували наші бійці неодноразово. Навіть із е, ситуації, коли фізично заблокований підрозділ оточенням, е, так само відхід можливий. Але питання для чого?
Він унеможливлює такі, така ситуація, яка зараз складається в Вугледарі, унеможливлює відхід з мінімальними втратами для нашого війська. Для чого це все відбувається? Користі воно такої якоїсь очевидної, видимої, я або я не збагну, або я не розумію, але я і не бачу. А, а скажімо так, коефіцієнт втрат наших військ по відношенню до противника, та й загалом втрати наших захисників там, вони очевидно, що вони зростають. Тому е, десь до кінця зрозуміти логіку цього перебування у, у населеному пункті Вугледар, ну, мені особисто складно. Хоча я розумію, що, можливо, в чергове доводиться вигравати час. Для чого? Для кого? Ось це актуальне питання.